Жителі чотирьох будинків по Гагаріна розсварилися через пивний кіоск, хоча той ще навіть не запрацював. Магазинчик постав просто під їхніми вікнами. Там квасом і пивом збирається торгувати місцевий підприємець, власник черкаської броварні. Та чи складеться його бізнес, тепер вирішуватиме прокуратура. З усіма подробицями Марія Гаврилян.
Наставляють і то саме.
Я вам розказую, що місцевий виробник, місцевий, наш черкаський, який платить податки.
Ну це взагалі. Місцевий, хай ставить отам у ряд, хоч через дорогу.
Так вони хотіли поставити.
Пивний кіоск ще навіть не працює, а вже розсварив сусідів. Його встановили з тиждень тому на цьому перехресті на Митниці. Тепер сюди на збори зійшлися жителі довколишніх будинків.
Ось мій під'їзд, мої вікна. І під вікнами привезли, поставили бочку для пива. Поруч, поруч, через дорогу тільки, чотири пивні точки. Вибачте, будуть пить і тут же бігти отуди, воно, під будинок, справлять малу нужду.
Це ж не кафе, то що будуть столики стояти. Прийшов, купив, тобі пляшку запечатали, взяв кульок і пішов додому.
Серед людей і власник кіоску, говорить, півроку оформляв потрібні документи, а за цей клаптик землі оренду платить уже 3 місяці.
У меня есть пивоварня, и квас мы варим, делаем продукты свои, да, черкасская, которая платит в местный бюджет деньги и будет платить, организуются рабочие места и все остальное. Официально оформлены все документы, дозвола, все остальное. Да, я не понимаю, мы хотели поставить там, но там сказали, что будет строиться, ну, как бы рестораны, будут демонтировать все киоски. То есть
Претензій до підприємця не мають і в мерії. Тут твердять, із дозволами в нього все гаразд.
У нього є всі дозвільні документи. Є погоджений паспорт прив'язки цієї тимчасової споруди саме в цьому місці. Є погоджений його зовнішній вигляд цієї тимчасової споруди, є договір пайової участі, і він старанно по ньому платить в місцевий бюджет.
Іншої думки колишня начальниця муніципальної інспекції, а нині депутат міськради. Ольга Швець на боці тих, хто проти кіоску. Каже, за документами тут мають торгувати фастфудом, а на мафі фірмовий знак броварні.
Окрім того, дивним чином встановлена ця споруда, вона практично стоїть на тротуарі, на прохідній частині і абсолютно незрозуміло, чим керувалися ці люди, які підписували оцей пакет документів, паспорт прив'язки на цю тимчасову споруду.
Пані Ольга з колегами вже готують звернення до міської прокуратури, аби там з'ясували, чи все з цим кіоском за законом. Паралельно розглядатимуть це питання і на виконкомі, бо паспорт прив'язки можуть скасувати тільки там. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.